Випікати хліб – справа почесна і водночас доволі відповідальна. Нині маленькі пекарні ледве витримують конкуренцію з боку великих хлібозаводів. У селі Самари працює єдина у Ратнівському районі пекарня. Її керівництво закуповує муку з держрезерву, що дає змогу цьому підприємству випікати недорогу продукцію.
Пекарня у селі Самари є приватною. 7 років тому тут закупили нове обладнання, печі, запровадили власні технології випікання хліба, булок, печива та іншої продукції.
Ми виробляємо понад 30 видів хлібобулочних виробів. В основному хліба – це соціальні сорти, житньо-пшеничний і хліб першого гатунку, і булочки. Булочки, всякі рулети, калачі. За зміну в нас десь тонн 3 готової продукції хліба і хлібобулочних виробів.
Зараз на підприємстві працює більше 30 робітників. Усі цінують свою роботу і люблять її.
Треба її любити, любити хліб, любити. Як буде, любиш все це, хороший настрій, щоб був. Як нема настрою, то воно й не вдасться. Як хороший настрій в людини, то воно й вдасться.
Потужності пекарні поки що використовують лише на 30-40%. Хоча, кажуть на підприємстві, здатні повністю забезпечити хлібом весь Ратнівський район.
Наш хліб найдешевший в районі, так, з тих постачальників, хто постачає, це і Кичкарівка Луцьк, і ВАТ Ковель хліб, хлібзавод, і камінь-каширські підприємці. За рахунок того, що ми взяли борошно з держрезерву і вирощуємо своє жито. От у нас борошно житнє з власного виробництва, і за рахунок того у нас хлібина на копійок 30-40 на сьогоднішній день дешевша, як в інших постачальників.
Основні покупці самарівського хліба – це жителі довколишніх сіл Ратнівщини та сусідніх районів.
Хліб, який забезпечує повністю харчування діток і в школах, і в дитячих садочках, і крім того, він йде, звичайно, і в торгівельну мережу і району, і поза межі цього району, йде в сусідні райони Старовижівський, Камінь-Каширський райони.
Ми його підтримуємо як свого виробника. Він практично в харчуванні бюджетних установ також постійно виграє тендери, приймає участь. Ну, є ринок, є конкуренція.
За такими підприємствами майбутнє. Так думають люди, так вважає і влада. Бо недорогий соціальний хліб – це свідчення турботи і про виробника, і про споживача.